Привіт всім! Ми з вами на зв'язку GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про корпорацію. Трохи далі розглянемо кожен показник докладніше. Ви можете призупинити його, якщо хочете. Пропонуємо більш детально вивчити всі показники досліджуваної компанії. Тепер ми порівняємо основні фундаментальні показники компанії Syndax Pharmaceuticals Incorporated, тикер S N D X. Огляд складений на основі даних на двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Syndax Pharmaceuticals належить до підкатегорії Cancer Blood, в оцінці беруть участь вісімнадцять компаній. Дивіться рішення, прийняті в кінці відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус вісім з десяти балів. Середній результат по підкатегорії становить мінус одна ціла дев'ять десятих бала. Якщо дивитися на це дуже широко, на весь ринок США в цілому, ми побачимо, що середній результат для всього ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бали. Проти мінусової оцінки вісім балів для компанії Syndax Pharmaceuticals. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Syndax Pharmaceuticals Incorporated і акцій підкатегорії. Бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Syndax Pharmaceuticals Incorporated показали динаміку мінус двадцять цілих шість десятих відсотка. У порівнянні з динамікою цін за підкатегорією вісім цілих сім десятих відсотка. Ринкова капіталізація корпорації Syndax Pharmaceuticals Incorporated оцінюється в одна ціла чотири десяті мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить чотирнадцять мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить нуль цілих п'ятнадцять сотих мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить два мільярди доларів. Порівнявши частки фондового ринку та балансову капіталізацію, бачимо наступне. Зайнята частка Syndax Pharmaceuticals у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить дев'ять цілих вісімдесят сім сотих відсотка. Капіталізація балансової вартості становить сім цілих сто сімдесят три тисячні відсотка. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «погано» – мінус один бал.
Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять нуль цілих триста тридцять дев'ять тисячних мільярда доларів. Співвідношення боргу до балансової вартості становить двісті дев'ятнадцять відсотків капіталу компанії. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства дуже погано, мінус два бали. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку дорівнює нуль. Із середнім показником для підкатегорії нуль. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус триста тридцять п'ять доларів мільйонів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус один бал. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить сімнадцять цілих дев'ять десятих. Середній по підкатегорії сімнадцять цілих п'ять десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії прийнятно нуль балів. Дохід за останні дванадцять місяців склав вісімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка показника прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано мінус один бал. Рентабельність продажів мінус о чотириста двадцять вісім цілих дві десяті відсотка, при середньому по підкатегорії мінус триста сімдесят сім цілих три десяті відсотка. Оцінка маргінальності в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить тринадцять цілих три тисячні відсотка. Це на тридцять два відсотки більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить п'ять тисяч сто вісімдесят одна тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії шість тисяч вісімсот двадцять шість тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працівника підприємства мінус одна тисяча двісті сорок цілих чотири десяті тисячі доларів. При середньому по підкатегорії мінус одна тисяча чотириста сімдесят три цілих одна десята тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Продажі компанії на одного працівника становлять двісті вісімдесят дев'ять тисяч доларів США. У підкатегорії триста дев'яносто тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «Туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Акції для продажу становлять двадцять вісім цілих сім десятих відсотка, порівняно із середнім показником підкатегорії п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень вісімдесят відсотків для компанії Syndax Pharmaceuticals Incorporated. Тоді як для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить п'ятдесят три відсотки. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно тридцять шість цілих тридцять сім сотих долара. Давайте подивимося на таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення довідкової системи оцінки запасів цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу акцій компанії Syndax Pharmaceuticals Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення. Відкритий ордер на продаж за шістнадцять цілих двадцять чотири соті долара. Замовлення відкрито через те, що компанія має відносно погану оцінку та ціновий тренд. Організація оцінювалася за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні одинадцять цілих шістдесят дві соті. Стоп-лосс встановлений на рівні двадцять цілих вісімдесят шість сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Потім ордер буде закрито автоматично за підсумками торгів двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер F L A є основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого. Друге замовлення фіксується за останньою ціною. Дякую глядачам за те, що доглянули до кінця та скористалися інформаційною системою від GURU.Markets.